Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо, які ж турботи у тварин улітку. Яких тварин у лісі влітку найбільше? Поміркуй. Скажи, чому? А найбільше тварин у лісі влітку – комах. Але чому? Як ти вважаєш? Ще навесні комахи починають активно розмножуватися, тому на початку літа їх буває найбільше, порівняно з іншими тваринами. Літо для комах – найсприятливіший період життя. Куди не кинь оком, для них скрізь є і пожива, і зручні оселі. А що ж птахи влітку? Червень називають місяцем тиші. В цей час птахи виконують важливе призначення – виводять потомство. Співочі птахи вигодовують своїх пташенят комахами, адже вони розмножилися в неймовірній кількості. А яку користь приносять птахи лісам, полям, садам? Поміркуй. Можеш написати свої міркування в коментарях. Чи можна уявити літо без метеликів? Скільки їх легкокрилих, барвистих ми бачимо на лісових галявинах або у парках? У деяких метеликів життя коротке, вони живуть близько двох тижнів. Не маючи хоботка, вони нічим не живляться, відкладають яйця і одразу гинуть. Інші ж метелики живуть довше, вони впадають у зимову сплячку, а весною влітку літають і п'ють хоботком квітковий нектар. Яких комах багато влітку? Чи у всіх метеликів однакова тривалість життя? Скільки живуть метелики? Що роблять метелики влітку? Дай відповіді на ці запитання, щоб зрозуміти, чи засвоїв ти матеріал або засвоїла. Подивись уважно на малюнки. Чи бачив ти колись таких метеликів у житті або бачила? Упізнай цих метеликів. Можливо, навіть ти знаєш назву.
Роздивись уважно схему про періоди розмноження жаб і склади розповідь. Запам'ятай. Отже, в червні прогріваються водойми. З ікри жаб вилуплюються пуголовки, які до кінця літа перетворюються на молодих жаб. Відгадай загадку. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це? Риба. А які риби нерестяться влітку? Це карась, це верховодка. Можливо, ти знаєш, яка риба мешкає у водоймах твоєї місцевості. А якщо не знаєш, подивись в інтернеті або попитай дорослих. Поміркуй, яку небезпеку для людини несуть комарі. А як ти можеш захиститися від укусів комарів? Подумай, поділись своїми міркуваннями з друзями, з рідними або з однокласниками. Можеш залишити коментарі. Літо. Тепла пора. На початку літа у птахів вилуплюється потомство. Розглянь пташок, яких з них можна побачити влітку в твоєму краї. Чи є там мухоловки, чи є горлиці, а може одуд або повзик. Влітку тварини ведуть активний спосіб життя. Вони шукають собі їжу, полюють, ховаються від хижаків, вигодовують потомство, навчають їх. Чому ж вчать дорослі звірі своїх дитинчат? Як ти вважаєш? Наприклад, чому може навчити вовк своїх цуценят? А лисиця? А ведмедиця чого може навчити ведмежат? Косуля. Розглянь уважно малюнок. Діти у лісі. Що б ти їм порадив або порадила?
Якщо в тебе є можливість вийти кудись до парку, або лісу, або садка, відшукай старий пеньок. За допомогою лупи розглянь, хто в ньому живе. З інтернету або енциклопедії дізнайся більше про мешканців пенька. Презентуй свої знахідки. Покажи, розкажи, поділись своїми спостереженнями та знахідками, своїми знаннями. Додому опрацювати сторінки від шістдесят шостої до шістдесят дев'ятої. Дякую за увагу. До зустрічі!